Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Золотий батон і золотий унітаз. Сьогодні кожен школяр знає, де знаходяться такі скарби. Правильно, у Януковича в Межигір'ї. А от чого не знають навіть учені, це того, наскільки якісно побудували цей курорт для однієї людини під час тоталітарного періоду української історії.
Батя, я стараюсь.
Сьогодні у програмі будинком з мавританським ліфтом і підземними ходами пройшов тепловізор. Януковичу вкручували дешеві лампочки і ставили шкідливі кондиціонери. Перевірка на злив. Унітаз працює, золото не іржавіє. Прихована і заштукатурена халтура мільйонного Межигір'я.
Гражданин Васильков, что бы вы хотели узнать о Межигорье?
Мене цікавить, на тепловізорі яка товщина стін? Я хочу подивитися на тепловий пункт. Мене бентежить, які встановлені вікна і чи золотий унітаз енергоефективний?
Это, пожалуйста, пройдемте.
Мене звати Петро, фамілія моя Олійник. Я зайшов в Межигір'я двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Можу вам сказати, що за ті кошти, що построєно Межигір'я, можна було, думаю, два Межигір'я побудувати. Дуже багато на різних речах була ще така націнка, дуже багато різних речей непотрібних встановлено. Якщо комплексно розібратись по Межигір'ї, Яник оказався в нас повний балбес.
А це ми зараз перевіряємо власне будиночок Януковича, його особиста резиденція, так звана хонка, наполовину кам'яна, наполовину зверху дерев'яна.
Ну, на самом деле, на тепловизоре профиль слегка светится красным. Это не из-за того, что он плохой. Я сейчас объясню. Здесь роскошные окна, э, великолепный деревянный профиль, э, стеклопакет, закачанный аргоном, хорошее качество утеплителя, э, окна эффективные. На тепловизоре светились красным исключительно из-за того, что здесь была нагретая область солнцем чуть раньше, плюс теплый свет.
О, а це оздоровчо-фізкультурний будиночок Януковича. Тут уже трохи інша історія має бути. Що показує?
Точно так же, как и там, все хорошо.
Угу.
Нет вопросов ни к стенам, ни к окнам. Профиль равномерно салатовый, даже вот нет перепада между э, стеклопакетом и профилями. Микола, я объясню тебе, что мы увидели на тепловизоре. То, что картинка вот такая вот равномерно зеленая, говорит о том, что правильно были подготовлены стены. Наверняка есть армировочная сетка, правильно подобрана толщина утеплителя и даже э, штукатурка декоративная и та нанесена правильно.
Обследованные два здания на известном всей стране объекте позволили сделать вывод о том, что примененные конструктивные технологические решения и материалы обеспечили нужную энергоэффективность этих зданий и сооружений. Нижняя часть здания выполнена из системы теплоизоляции с применением минеральной ваты. Верхняя часть здания выполнена из натурального дерева, материал сам по себе с низкой теплопроводностью. Все это вместе и позволяет достичь нужного уровня теплоизоляции, сохранить тепло внутри помещения и экономить на отоплении.
Власне, тут зробили те, що належало, і використали гроші на мінераловатний пиріг утеплення, що коштує зараз шістсот гривень за квадратний метр. Для всього будинку, площа стін якого складає близько тисячі вісімсот квадратів, це грубо один мільйон гривень. Порівняння з загальним бюджетом ця цифра не витримує, адже в документах, що знайшли після втечі диктатора, була сума витрат на зведення і облаштування будинку сімсот шістдесят мільйонів гривень. Тоді це майже сто мільйонів доларів.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Сьогодні в Тепло точка ю а стало відомо, в Межигір'ї ззовні повний порядок, стіни товсті, пиріг утеплення багатий, вікна дорогі і якісні. Далі ви побачите, як функціонує золотий унітаз і просто зараз, на чому будівельники надурили Януковича і заробили на халтурі. Я вниз, в теплопункт. Ми у тепловому пункті в одному із будиночків Януковича. Що ми бачимо, що тут непогана ізоляція, вони подвоїли діаметр труб, а ось чого я не бачу, це датчика частотного регулювання, немає автоматичного регулятору перепаду тиску, є датчик за погодними умовами, однак він не налаштований. У голови української держави в його улюбленому осередкові стоїть примітивна система, яка не те, що не заощаджує, навпаки, вимагає додаткових ресурсів, автоматики і людських зусиль в диспетчерській, яка чудова аналогія державній системі часів останнього українського диктатора.
Микола, посмотри сюда. Здесь установлена система воздушного отопления с рекуперацией тепла, с увлажнением воздуха, полностью автоматически регулируемая, крутая система. И при этом а, в трубопроводах данной системы насос бесчастотного регулирования, постоянный гидравлический режим а, и трехходовой клапан. Это все не энергоэффективно. Зачем?
А це ми в фізкультурно-оздоровчому комплексі, в якому фізкультурно оздоровлювався Віктор Янукович. Під вікнами тут стоять радіатори, ну а на радіаторах терморегулятори. Терморегулятор зазвичай а, складається з термоклапана і сенсора. Сенсор регулює клапан. Однак тут я бачу, що немає ніякого сенсора, не доставили його Януковичу, натомість лишили ось ці ковпачки, кришечки технічні, які зазвичай викидають одразу після встановлення. Хоча справедливості заради хочу сказати, що в самому будиночку Януковича вентиляційна система належна. Шумоглушіння, теплоутилізація, зволоження. Тут контур зі змінним гідравлічним режимом на панелях, до речі, які глушать шум. Трьохходовий клапан. А, Данфосс, це рівень. дві тисячі одинадцятого року Януковичу поставили елементарний, примітивний, ручний балансувальний клапан, заборонений ще тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. А зараз покажу навпаки. Оце тут супер рішення. Повне автоматичне балансування. Жодних перетопів. Реально, напевно, найкраще, що є в світі.
Перш за все, ми говоримо про енергоефективність. Енергоефективність – це тепловий комфорт при мінімальних витратах за енергоресурси. Тепловий комфорт ми дійсно побачили, а от економію енергоресурсів – ні. Тим паче ми не побачили у допоміжних будівлях, оскільки немає елементарних речей, таких як сенсори на терморегуляторі, ручне балансування різних систем. Ці системи між собою не узгоджені, прийняті за основу системи повітряного опалення, а це найнеефективніше рішення. Ми не побачили також альтернативних джерел енергії, а натомість газова котельня, яка на сьогодні не працює.
Перш ніж робити із Межигір'я дитячий санаторій чи пансіонат для ветеранів війни, потрібно поставити термостатичні елементи та термостатичні клапани на радіаторах опалення ціною чотириста гривень. Кожне приміщення додатково заощадить до двадцяти відсотків енергії.
Доставити регулятори перепаду тиску, щоб з хонки у спортзали назад не перетікало тепло і не догрівалися приміщення неефективним повітряним опаленням. Вартість одного регулятора орієнтовно тридцять тисяч гривень. Одразу запрацює система регулювання за погодними умовами, котра не діє у неправильно прорахованій схемі. Ну і прибрати геть заборонені з минулого століття ручні балансувальні клапани, поставити лише автоматику. Вартість за один складатиме п'ять тисяч гривень, а заощадження від всіх змін вісім-десять відсотків. Далі найцікавіше – побутові ляпи у царських палатах.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Датчика включения-выключения света от Януковича мы не ожидали. В дворцах так не принято. А вот перегоревшая лампочка. Посмотрим. Дешевая шестидесятиваттная лампа накаливания. Это уже перебор, а точнее недобор.
А це неперевершена соляна кімната, яка відтворює атмосферу в знаменитих артемівських соляних копальнях. Сіль, сіль на стінах. Лежиш на ліжечку і дихаєш неперевершеним повітрям. Однак, чуєте звук? Це працює старий, дешевий кондиціонер. В принципі, має давати не більше двадцяти п'яти децибелів. Тут всі шістдесят. Невже Янику не заважало?
Открой. Нажми. Закрывай.
Ти знаєш, будинок Януковича в чомусь схожий на самого Януковича. Зовні одне, а всередині зовсім інше.
Согласен, окна и стены внешне ограждающей конструкции выполнены идеально, а вот внутренние инженерные системы в большинстве своем не энергоэффективны. Подкачали.
Подкачали. Це мінімальні вимоги ефективності системи. Загалом у Межигір'ї стійкий північний вітер уздовж басейну Дніпра. Там Бог послав встановити вітряки-генератори, а гольфові поля накрити панелями сонячних батарей. І лише тоді, можливо, усю цю розкіш за державний кошт можна буде по-людському заощадливо експлуатувати. Про що забули будівельники під час зведення офісного центру у столиці і як різниця температур сприяє роздвоєнню і розстроєнню особистості наступного тижня у програмі «Тепло.U A».
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.